Дніпро, центр міста. Посеред вулиці у клумбах замість квітів – помідори. І ні, це не міський сад, а звичайна пішохідна зона на центральній площі міста. І на кущах вже бачимо плоди. Щоправда, поки зелені.
Дуже незвично, дуже цікаво.
Ну, у нас в цілому, якби, і країна, і місто хазяйновиті люди, тому навіть в центрі міста можна побачити помідорки. Будемо чекати врожаю.
Життя продовжується, помідори ростуть, все добре.
Помідорчики будуть, може, якийсь безхатько прийде та покушає. <laughs>
Ну, я б ще щось висадив тут, мабуть, кабачки.
А для чого?
Не знаю, зірву, потім їх вирощу і на сковорідки вдома посмажу.
Помідори у середмісті висадив місцевий блогер Анатолій. Чоловік розповідає, за фахом агроном. Понад десять років працював озеленювачем. Зараз знімає відео, в яких розповідає про користь рослин. Ділиться, на Європейській площі буває щодня і постійно бачить в клумбах сміття.
Ідея прийшла, тому що валялися бички мусору, банки з-під пива. І мені ідея прийшла убрати і посадити тут помідори. У мене залишилося знання, і просто сажаю, да і все.
Анатолій додає, місцеві такому розв'язанню проблеми зі сміттям здивовані.
Хоже ходять, фотографують, знімають собі в Тік-ток.
На томатах, каже чоловік, зупинятися не збирається. На Європейській площі хоче створити міський сад і висадити тут ще кілька видів овочів.
В июлі місяці вже буде врожай. Люди можуть потім посривати, хто голодний, і покушає.
Роман Михальчук, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.